Мій хлопець румун приготував український борщ. Але він вийшов взагалі не таким, як я очікувала. Цікаво, чи помітите ви, якого інгредієнту не вистачає? Починаємо з бульйону. Для нього, звісно, краще брати реберця, але маємо, що маємо. Головне — свинина. Додаємо цибульку для прозорого бульйону і не забуваємо знімати пінку. І поки мій хлопець нарізає овочі, розкажу цікавий факт про румунський борщ. Борщ тут може бути буквально будь-якого складу і кольору. Головна умова – це додати кислу закваску, яка називається борщ акру. Вона продається в місцевих супермаркетах і нагадує дуже, дуже поганий квас. Я сподіваюся, румуни мене не дивляться зараз. І взагалі, український борщ румунам здається солодким. Зараз ми робимо щось подібне до зажарки. До часника додаємо буряк, трохи нашого бульйону і відправляємо тушитися на слабкому вогні. Тим часом у готовий бульйон, з якого ми вже прибрали м'ясо та цибулю, додаємо картоплю і ставимо відварюватися. Через 5-7 хвилин туди ж додаємо моркву теж. Приблизно через 15-20 хвилин тушкування до буряка додаємо болгарський перець і хвилин за 5 томатну пасту. Коли все готово, з'єднуємо з бульйоном. Нарешті борщ стає борщем, а не просто якимось середньостатистичним супчиком. І останній штрих – це петрушка чи зелень, тут по вашому смаку. Напишіть, чи згодні ви з такою інтерпретацією українського борщу і як готуєте ви.